Як себе почуває Need for Speed Underground 2 у 2025 році? А знаєте, добре вона себе почуває, навіть не дивлячись на її вік. Так, звісно, є певні нюанси, наприклад, те, що гра офіційно більше ніде не продається, і її можна лише піратити. Причина проста: заборона на музику. Електроніки просто не захотіли продовжувати ліцензію на музику в грі, і через це гра була знята з усіх офіційних полиць продажу. Звісно ж, що гра такого віку не сумісна з сучасними моніторами. Проте, як бачите, вона без значних танців з бубном може запускатися на широкоформатних екранах. Причина моди та спільнота. Так, ця гра занадто культова, щоб її просто усі забули, і є моди, які дозволяють і нові текстури налаштувати, і нові машини додати, і новий тюнінг. Купа всього. Звісно, що це все не обов'язково, і можна пройти цю гру і так, просто зображення буде квадратне. Я особисто щойно її повністю пройшов і отримав від цього насолоду. Так, звісно, сучасні гоночні аркади мають більше механік, кращу фізику, але в цій грі є те, чого немає у сучасних НФС. Вона має свій шарм, своє обличчя, свою культуру. Жоден Unbound і поряд не буде стояти з цим НФС. Він виходив в часи, коли форсаж це був фільм про гонки, а не про руйнування фізики та польоти на танках. І ця культура підпілля, тюнінгу, неону дуже чудово передавалася в першому та другому андеграунді. Другий став більш культовою грою, на мій погляд, тому що дозволив вільно пересуватися по місту між гонками, а також додав якісь побочні активності у місті. При тому, щоб пройти увесь другий андеграунд, вам знадобиться годин 20. Звісно, залежно від того, як вдало проходити гонки, проте це доволі непогано. Ти водночас і не встигаєш сильно втомитися від цього, і з іншого боку, гра не закінчується надто швидко, поступово відкриваючи все нові нові території автівки-гонки. Єдиний недолік, хоча це скоріше просто частина балансу, вам не вдасться прокачати усі ваші автівки. Хоча місце під них в гаражі аж 5 штук. Вам реально вистачить на 2-3 автівки, тому, якщо вам хочеться просто мати купу машин і просто ганятися на них. Це вже можна робити в загальному меню гри після закінчення основної кампанії. Тобто, в цілому так в грі є якийсь навіть ендгейм для дуже вибагових до різноманіття власних машин. У будь-якому випадку, поки є спільнота і фанати, ця гра буде чудово себе відчувати. Можливо, навіть колись електроніки зроблять ремейк цієї гри так, можливо, з іншою музикою. Можливо, навіть з іншими машинами, головне, щоб залишили саму основу, саму суть цієї гри. А музику та машини спільнота поверне самостійно.